Такі чудові квіти сьогодні розцвіли у нас. Підкажіть назву, а то щось я не пам'ятаю, як вони називаються, такі великі кущ. Чудовий, дивіться, яка краса. Не можу згадати, що ж це таке у нас за квіточки жовті. Така от краса. Дивіться, яка класна. Красота. І тут яка краса. Не можу намилуватися їм. Це дуже гарно. Такі красотки. Усім чудового дня. Пока-пока.